Мир вам! Закінчився суботній день, закінчився тиждень. Подяка Богові, що і ця субота, і цей тиждень, ось ці останні дні, які ми з вами прожили, вони були відносно спокійними. Знаєте, не знаю, як ви, а я себе ловлю на тому, що в останній час, прожиті дні і тижні, я якось так оцінюю по тому, наскільки тихими, спокійними, з радісними, ось як вчора чи сьогодні новинами з фронту, звідти, з півдня, сходу нашої країни ці дні і тижні були, чи, можливо, навпаки, гучними, з воєм сирен, з тривогою, з переживаннями і з трагічними сумними новинами. Перед нами новий відрізок часу. Перед нами новий тиждень, але ні ви, ні я не знаємо, які вони будуть. Ми не знаємо, чи буде спокійно, чи буде тривожно. Ми не знаємо, що нас чекає, якою буде наступна субота і чи буде в нас ось ця можливість, ось ця перевага прийти сюди і отак в теплі, зі світлом, мати спілкування один з одним і роздумувати над Божим Словом. Знаєте, якщо до війни, хай, така сяка, але якась була стабільність. Можливо, щось було планувати, на щось розраховувати, чогось очікувати, то сьогодні, я думаю, кожен з нас мав можливість переконатися, що наші плани, розрахунки, наші очікування, вони часто нічого абсолютно не варті. Можна напланувати, надумати, нарозраховувати, а воно так один момент раз і розлетілося, розсипалося і розтало, як той вранішній туман на сонці. Війна, вона принесла в наше з вами життя величезну кількість мінусів. Наші стосунки, стосунки з ближніми, можливо, те, чим ми займалися, те, як ми дивилися в майбутнє, те, що ми хотіли, про що ми мріяли. Але при тому всьому, як би там не було, війна принесла і певні плюси. Спитаєте, в чому? А знаєте, мабуть, ми змогли по-справжньому побачити і оцінити, що ми всього-навсього лише люди. Слабкі, немічні, беззахисні, часто не здатні щось змінити, щось зробити, на щось повпливати. Плюси в тому, що, мабуть, кожен з нас зміг відчути нашу особливу потребу в Божій присутності в нашому житті, в Його захисті, в Його підтримці, благословінні, в Його довготерпінні. І я думаю, що ось цей плюс, він переважує всі ті мінуси, які разом з війною прийшли в наше життя сьогодні. В цей вечір я хотів би Разом з вами звернутися до Біблії. Я так не домовлявся з братом Сашою, але воно так співпало, що також хотів звернутися до книги Псалмів. Коротенький псалом, тому я сподіваюся, що і наші роздуми, наша проповідь, вона буде також недовгою. В моїй Біблії він пронумерований як 141, можливо, в когось він буде як 142. Розпочинається цей псалом такими словами. Повчання Давида, молитва його, коли він був у печері. Взагалі мені подобається читати псалми Давида. Знаєте, останні часи перечитуючи, я дуже багато цікавого і нового для себе там знайшов, побачив, відкрив, чогось навчився. І що мені впало в вічі, що більшість псалмів Давида, вони були написані в такі певні складні періоди в його житті, в якихось майже екстремальних умовах. Якась тривога, біда, переживання. І ось тоді Давид писав ось такі найбільш прекрасні, сильні, захоплюючі псалми. Взагалі сам Давид прожив трохи більше 70 років. Якщо по мірках Мойсея, небагато, але як живе середньостатистична людина, це досить непогано. Але більшість, коли читаєш його історію життя, то більшість в нього були постійно якісь проблеми. І все розпочалося з того моменту, коли прийшов пророк Самуїл до його батька і Давида помазав на царя. І з того часу, з якимись, можливо, там переривами, Давид постійно мав проблеми. Давид змушений був від початку вже тікати, ховатися, бо за ним гналися, переслідували, постійно загроза, постійно потрібно оглядатися. І ось цей псалом, так як тут спочатку написано, був Давидом, мабуть, спочатку це просто промовлений там в печері. Коли він з декількома десятками людей, голодні, холодні, налякані, загнані фактично, а ворог близько, десь поруч, небезпека дихає вже в обличчя, бо Саул всюди його розшукує. І ось в тих обставинах Давид звертається, Давид молиться, Давид благає Господа. Він був творчою людиною, він був поетом, музикантом, і його молитви, вони скоріше звучали як поеми, як вірші. І тому так читаєш, і ти переймаєшся буквально тим, про що говорить, про що пише Давид. А саме ось цей псалом, він став псалом повчанням, псалмом інструкцією Що робити? Як діяти, до кого звертатися, в кого шукати відповідей в ті моменти, коли біда прийшла, увірвалася в твоє життя, коли твоє життя пішло під відкіс. Нам інколи здається, можливо, біда, проблема зараз, бо війна в нас. От війна закінчиться, і тоді всі біди і проблеми, вони зникнуть. Стане все добре, гарно і приємно. З однієї сторони, може і так. Але біди, хвороби, переживання і проблеми, навіть як і закінчиться війна, вони нікуди не діваються з нашого життя. Бо такий світ, в такому світі ми з вами живемо, так воно влаштовано і так воно є. Наше людське життя, воно часто схоже на той атракціон американські гірки. Знаєте, вгору, а потім різко вниз. Або можна порівняти з пішохідним переходом. Одна смуга світла, одна смуга темна. Але чомусь часто буває ось тих темних смуг більше, так. І вони якісь ширші, і то те вниз, воно чогось так довго і так глибоко. Іноді здається, що й не видно світла в кінці тунелю. Доводилось чути від людей невіруючих, які казали, вам, віруючим, легше, коли якась біда, коли якась трагедія, ви вірите, у вас є Бог, у вас є брати, сестри, вас можуть підтримати. З однієї сторони так, а з іншої, іноді віруючому буває ще важче. Чому? Тому що обов'язково починають виникати запитання, що я зробив не так, де помилився, де згрішив, де щось порушив, чому саме зі мною, чому саме на мою долю ось це все випало. І якщо, можливо, тому що ми так навчені, так виховані, що навіть мимоволі ось ці питання починають до нас приходити. І якщо, можливо, навіть ти ще не встиг сам подумати, то обов'язково знайдуться ті, які підійдуть і підскажуть, брат чи сестра, це не просто так, це не випадково, ти досліди, ти розберися в своїх стосунках з Богом, а можливо там якийсь гріх непрощений, а можливо там ще щось в тебе є. Так просто не буває. Ми можемо пригадати історію Йова. Пам'ятаєте? Буквально за якісь там години, за декілька днів все втрачене, все зруйноване. Сім'я, здоров'я, діти. Нічого немає. Друзі почули, прийшли, побачили, вжахнулися, 7 днів мовчали. Бо дійсно було від чого мовчати. І що після того, яка мова пішла? Про що друзі Почали говорити Йовові. <laughs> Йов з праведником таке, щоб отак все зараз і нічого не стало, ні, не може бути. Йов щось не те, ти десь щось там наробив, як сьогодні говорять по-сучасному, ти десь, видно, добре накосячив. Просто приховуєш і ніхто того не бачить і не знає, але так просто не буває. Знаєте, можна осуджувати цих друзів Йова, але, мабуть, не варто, бо ми не набагато за них кращі. На жаль, в християн і в нас в тому числі дуже часто зовсім не біблійне уявлення про те, який Бог. Скоріше, з якимись такими вплетеннями язичництва ми розуміємо і сприймаємо Бога, Його волю, Його ставлення, відношення до нас, людей, особливо в першу чергу до тих, хто рахує себе віруючими, хто рахує себе християнами. І це дуже добре і гарно ілюструє одна історія, яка трапилася з учнями Ісуса Христа. Євангелія від Іоанна, 9 розділ, з першого вірша. «І проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Ученики його запитали в нього: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» Взагалі, учні хоч зрозуміли, що вони запиталися? Ну, як він міг згрішити до свого народження, щоб народитися сліпим? Ну, батьки його, ну це ще зрозуміло. Тобто вони задають питання, тому що вони так розуміють, так навчені, вони до того звикли, що не буває нічого просто так. Якщо якась біда, значить Боже покарання, значить щось тут є якийсь подвох в тому всьому. Часто буває так само і з нами. Ми можемо вірити, проповідувати, розказувати, іншим пропонувати якісь традиції, якісь ідеї, якісь передання, і навіть не задумуватися, що того всього в Біблії може і не бути. Просто так звикли, просто так, ну, в принципі, всіх влаштовує. І дивіться, яку відповідь дає Ісус. Ісус відповів, ні він не згрішив, ні батьки його, але для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Там в іншому випадку, коли учні теж хотіли покарати тих жителів одного села, які їх не прийняли, то Христос як сказав учням, що ви не знаєте, якого ви духа. Іноді можна настільки бути переконаними в власній правоті, в якихось ідеях, переданнях, що й навіть і не розуміти, а хто ти, і чому, що ти пропонуєш, і чого ти вчиш себе і інших людей.
Іноді ми чомусь ніби боїмося називати речі своїми іменами. Ну, прийшла, увірвалася біда, горе, хвороба, смерть, трагедія, війна. А ми намагаємося якось так по-релігійному. Ну, випробування. Ну, Бог нас виховує, Бог формує наш характер. Ну, боротьба йде, там велика чи менша, не так важливо. Думаючи, що так буде краще. Краще для нас, можливо, краще для того, кому ми ці поради даємо, чи той думає, хто нам дає такі поради, ось так, зодягаючи ці всі речі в якісь такі релігійні формулювання. І цей псалом Давида, він є повчальним і корисним в тому, що тут Давид, він говорить так, як воно є. Він речі називає своїми іменами. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Таким цікавим формулюванням, словами такими Давид розпочинає свою молитву до Господа. Чому він два рази якби наголошує «голосом моїм взиваю», голосом моїм молюся, в інших перекладах голосом моїм благаю. Що він хоче цим сказати? Скажіть, вам доводилося чути такий вислів: закричав або заговорив не своїм голосом? Коли таке буває? Коли людина може закричати або заговорити не своїм голосом? Злякалася, щось таке трапилося, що людина не знає, з чимось здивована дуже сильно. Ну, це так, коли людина якби не хоче цього, але так відбулося. Але є моменти, коли ми спеціально можемо говорити не своїм голосом. Коли ми хочемо щось когось попросити, справити враження, коли ми, можливо, розгнівані, емоції на нас нахлинули, або коли хочемо когось перекривити чи пародію на когось зробити, тоді ми теж можемо говорити не своїм голосом. Знаєте, Давид тут двічі наголошує, що, Боже, це не якась гра, це не якась пародія, це не чужі думки, ідеї, це моє власне. Це те, що я відчуваю, це те, що в моєму серці, в моїх думках, в моїй душі, те, що мені наболіло, те, що мені пече. Ось це моя молитва, це моє благання, яке я приношу перед тобою. Щиро, чесно, відкрито, так як є, так я, Боже, і звертаюсь, і говорю до Тебе.
Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Давид і говорить тут, і називає те, що відбувається в його житті. Він не каже, що це якісь випробування, що це якесь навчання, що це там ще щось інше. Ні, він і говорить, що це біда, горе, скорбота, переживання. Тобто він так, як розуміє, так і звертається, так і називає ці речі своїми іменами. Він не розуміє, чому це з ним відбувається. Ну, Давид же ж не хотів, не планував і не просився бути царем. Ну, прийшов пророк, ну, помазав його, і з тих пір тікає, ховається, проблеми, біди, переживання, тривога, загроза. Чому так? Звичайно, що від цього всього можна впасти і в відчай, і в стрес, і в депресію, і в розчарування. І, мабуть, єдине, про що думає і мріє Давид, а коли вже це все закінчиться? Ну, коли біда, тривога приходить, кожен так же ж буде про це думати. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої, на дорозі, де ходив я, поставили сіті на мене. Давид каже: Боже, я вже стомився. Куди не гляну, всюди якісь сіті, всюди мене чекають, підстерігають, всюди небезпека, а я не знаю, чому це зі мною, для чого це зі мною. Ну, Боже, ну ти ж мене поставив на цей шлях. Ти знаєш, ну хоча б поясни, хоча б якусь дай мені відповідь. Дивився я навкруги, і ніхто не впізнавав мене, не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Ну, сьогодні для нас Давид – це знаменитість. Ми знаємо Давида як царя, Давида як поета, музиканта, як псалмиста. Ну, Давида знають практично всі, мабуть. Є відома статуя архітектора, пам'ятаєте, Давид, Мікеланджело саме так, де Давид зображений у вигляді, ну, я розумію, що він же ж ліпив не з натури, але це гарний спортивного такого вигляду юнак з пращею в руках. Ну, так він собі уявляв Давида. Дуже багато картин написано, де Давид вбиває Голіафа, або ось цей поєдинок між Давидом і Голіафом. Фільмів знято. Ну, ось такий Давид. Такого Давида всі знають. А тут Давид каже, ніхто мене не впізнає. Отого Давида, який там в печері, голодний, брудний, змучений, який вже не знає, а що далі, що робити, куди тікати, як ховатися. Давида, який врешті-решт дійде до того, що піде до филистимлян і там буде здавати себе як не сповна розуму. Там буде слюні пускати на бороду, інші речі робити. Читаєш і дивуєшся, до чого біда, стрес, ті переживання можуть довести людину, до якого стану може дойти Давид. Давид навіть каже, що, мабуть, і сам себе вже не взнаю, що зі мною відбувається. Тому то ось в цих своїх тривогах, в цих своїх переживаннях, в цій своїй біді він і звертається до Бога і просить захисту, просить, щоб хоча б Бог подбав про нього. Так, з ним його люди. Але Давид розуміє, що вони такі самі слабкі, їх декілька десятків, немічні, налякані, голодні, холодні, а ворог, а в Саула там відбірна гвардія, декілька тисяч чоловік. Що вони можуть? Знаєте, це якась така паралель, якби сьогодні з нами, в нашій ситуації, з нашою країною. Ворог більший, він сильніший. Ну що ми, здається, проти нього? На кого ми можемо покладатися, до кого взивати, в кого шукати захисту, підтримки, допомоги? Так як Давид, тільки в Бога. Я до тебе взивав, Господи, і казав, ти надія моя і доля моя на землі живих. Тут Давид знову, як в багатьох своїх псалмах, він починає згадувати свій минулий досвід. Те, як Бог був з ним раніше, як Бог його вів, захищав, благословляв, підтримував. І Давид знову починає взивати до Господа. Давид розуміє, що вся його надія, всі його сподівання, що його майбутнє, воно тільки з Богом пов'язане. Бо люди, вони всього лиш люди. Вони можуть в будь-який момент підвести, забутися. Тому Давид, дивлячись в майбутнє, він дивиться в першу чергу на Бога. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Давид визнає, я слабкий, я просто людина, я нічого не можу зробити, я нічого не можу змінити. Єдине, що я можу, це просити: Боже, хоча б вислухай мене, хоча б послухай мене, а я тобі розкажу про свою біду. Знаєте, коли біда, коли якась трагедія, якісь проблеми приходять в життя людини, то психологи радять, що варто з кимось про це поговорити. І проблема, і біда, мабуть, нашого суспільства, бо в нас не прийнято, якби, розказувати комусь, ділитися з тим неприємним, коли тобі боляче, коли з тобою щось не так. Бо не зрозуміють, не вислухають, можливо, ще розкритикують, а можливо, ще й зроблять тебе в тому всьому винуватим. І от люди намагаються з тим жити, ті емоції заганяти туди, всередину.
Кажуть, що жінки живуть довше за чоловіків тому, що вони більш емоційні. Жінки можуть виговоритися, виплакатися, викричатися, і після того їм стає легше. Ну а чоловік, ну ти ж чоловік, ти ж не можеш розкиснути, розм'якнути, як же так? І носять в собі те. І воно потім з того рівня, можливо, такого ментального переживань, психологічні проблеми, вони переходять в фізичні, втрачається здоров'я і врешті-решт втрачається життя. Давид, він дуже гарний приклад в цьому. Давид не носив це в собі. Давид намагається висловитися. Так, людям не завжди можна розказати, бо, як я вже казав, не завжди тебе зрозуміють. Але Давид знав, кому все можна завжди розказати. Так, як є, без всяких прикрас. Що відчуваєш, як думаєш, як переживаєш, як розумієш, як бачиш. І це приклад для нас з вами. Ось коли такі моменти в нашому житті, можливо, саме найкращий вихід, варіант зайти в кімнату, закрити двері і поговорити з Богом. Щиро, без прикрас. Розказати, тому що іноді просто того, що ти висловишся, виговоришся, цього вже досить для того, щоб тобі стало краще. Та знову ж таки, єдиний, хто знає, чому ти тут і чому саме з тобою це і зараз сьогодні відбувається, це Бог. В Бога є план для кожного з нас. І, можливо, Богові потрібні ті моменти нашої щирості, відкритості, щоб ми стали готовими слухати, а що Він хоче нам сказати. Щоб пояснити нам, чому ми тут зараз, чому ось так з нами, для чого, навіщо і що попереду. І останній вірш цього псалму. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. Давид себе в тій ситуації відчуває ніби як у в'язниці. Я не був, не знаю, але ті, хто були в в'язниці, кажуть, що коли дивишся через оте вікно, через грати, через оту колючу проволоку, то навіть і небо, і природа, і світ, і навіть повітря, воно видається зовсім не таким. Ти обмежений, ти не можеш, тебе щось стримує. Ось так з Давидом. З усіх сторін щось його стримує, щось обмежує, він не може навіть вдихнути, як кажуть, на повні груди. Тому він просить: Боже, визволи мене з цього, допоможи мені по-іншому поглянути на світ, на людей, на тебе, на ті всі обставини. Побачити, можливо, те, чого я до цих пір не бачив. Можливо, ти хочеш щось показати, а я настільки сам себе з усіх сторін, можливо, можу обгородити, що і все воно не так. Тому визволи, тому дай побачити те, що ти хочеш мені показати. І дуже цікавими словами Давид закінчує ось цю свою молитву, ось це своє звернення до Бога. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість твою. Фактично Давид говорить: Боже, нехай мій оцей досвід, оці мої переживання, оці мої стосунки з тобою, через що я пройшов, що я пережив, нехай воно стане уроком і повчанням для всіх інших. Якщо хтось інший потрапить в подібні ситуації, якщо хтось інший буде щось подібне переживати, то нехай мої стосунки з тобою, те, наскільки я знаю тебе, наскільки я близький з тобою, стане і для них тим, за що вони зможуть вхопитися. Щоб вони, дивлячись на моє життя, на мої переживання, на мої страждання, на те, як я намагався вирішити всі ці проблеми, теж будуть йти до тебе. Хай вони в тебе, так як і я, будуть шукати і захисту, і підтримки, бо ти надія, ти захист, ти спасіння і ти сила. Тому ти той, кому завжди є за що дякувати і є за що славити. Я думаю, ви погодитеся, що чудові слова ось тут в кінці сказав Давид, які, мабуть, кожен з нас в кінці кожного нашого звернення до Бога має згадувати і говорити: «Яви мені милість Твою». Амінь.